в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння, треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння. У посвяті Господу краса, іноді для інших непомітна, якщо мудрість є в наших устах, ближньому порада буде цінна, ближньому порада буде цінна. Треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння, треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння. Кожна мить можливість у житті щось хороше для людей зробити. Не чекай цей час у майбутті, вже сьогодні починай служити, вже сьогодні починай служити. Треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння, треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога — це благословіння.
Слава Богу. Слава Ісусу Христу! Зібралось небагато, очікувалось більше. Ну, наша задача не зупинятись на тих планах, які є. У нас плани такі, щоб Через хліб об'єднати людей разом, щоб разом спільно молитись до Бога за нашу країну, за наш край. Тому що коли ми єдині, ми є сильні. І це як в фізичному світі відбувається, так само і духовно. Ми можемо згадати 22-й рік, 24 лютого. Як наша країна, вона об'єдналася як ніколи. Ніхто цього не очікував. А от самі ми теж, українці, не очікували, що ми можемо так об'єднатися. Але це, скоріш за все, я вірю в це, що це Бог так розположив наші серця, серця нашої країни, українців, для того, щоб об'єднатись і протистати проти російської агресії. І ми побачили результат, коли люди об'єднались, ми бачимо, як танки зупиняли російську військові колони зупиняли просто люди, які об'єднались разом. Ми бачимо в цьому результат об'єднання людей. Так само ми хотіли б, як церква Ісуса Христа, церква Спасіння в селі Верхній Сироватці, об'єднати людей для того, щоб разом молитись до Бога. Якщо ми об'єднаємося, то в духовному світі також відбудеться ознака якась, також відбудеться те, що буде мати вплив в хорошу користь. Тому що коли люди об'єднаються, воно як на фізичному світі відбуваються зміни, так і в духовному. І ми бачимо, як люди також об'єднуються, але проти зла. І в певній мірі вони також мають успіх. Але я хотів би, щоб ми об'єднались проти добра, об'єднались в молитві задля того, щоб молитись до Бога. Боже, помилуй наш край, зупини цю війну, вижени агресора з нашої землі, щоб його тут ні ноги, нічого не було. Щоб вони з чим прийшли і все забрали. Нам не потрібно їхнього. Нам потрібно тільки наше, нам потрібен мир, той, який ми маємо. І Христос одного разу сказав такі слова до людей, каже: «Я хліб життя, кожен, хто приходить до мене, ніколи не зголодніє, і хто вірить у мене, той ніколи не відчуватиме спраги». Хліб згадується в Біблії більше 300 разів, десь 350 разів. Можна сказати, і слово «не бійся» теж згадується 360 разів. Десь цей перелік майже можемо ми сказати, що це на кожен день, і ми користуємо, вживаємо хліб кожен день. І ми так хочемо через хліб об'єднати людей, тому що хліб, він приносить життя.
На фізичному рівні без хліба людина довго не проживе. І так само в духовному житті теж для людей потрібен хліб життя. І це є Ісус Христос. Він каже, я є хліб життя, кожен, хто приходить до мене, ніколи не зголодніє. Тому я хотів би, щоб ми разом об'єднали за нашу країну, за наш край, за те, щоб Бог він змилосердився і зупинив цю війну, щоб вигнав агресора, тому що ми бачимо, що людина багато що може, і наша країна багато що може, і наші військові багато що можуть. Але не можуть до кінця вигнати агресора, не можуть до кінця вибити окупантів. Тому ми будемо молитися, щоб Бог він допоміг для нашої країни, для наших військових, допоміг вигнати цих окупантів, допоміг восстановити мир, щоб нам жити в мирі, щоб нам жити благословенно, щоб нам жити радісно, будуючи своє життя, будуючи свої відносини один з одним. І щоб нам бути щасливим, щоб нам не знати горя, не знати втрати рідних, близьких. Добре, коли діти хоронять батьків, це якби природньо, але погано, коли батьки дітей хоронять. Щоб ми жили, проживаючи життя, насичуючись нашими роками, тим відрізком часу, який Бог предназначив для кожного з нас, який Бог оприділив для нас, щоб нам проживати його і бути радісним, і бути благословенним. Тому ми в цій молитві ми помолимося до Бога. Ми попросимо Божого благословення, і кожну п'ятницю ми будемо це робити. У нас кожну неділю проходить центральне богослужіння, але кожну п'ятницю у нас буде по мірі можливостей буде молитва за наш край, за нашу країну. Тому піднімайся на ноги, помолимось про це нашого Господа. Батько Небесний, ми в цей час найперше дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою ласку, за Твою охорону, за те, що Ти до цього часу нас беріг, нам допоміг, Господи.
Слава Тобі, Ісус. Алілуя, алілуя Тобі, Ісус. Слава Тобі, Боже, слава. Слава, слава Тобі, наш Бог, слава Тобі, великий, добрий Бог, алілуя.
Ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, вже четвертий рік війна, Господь, але
Благослови, дяка, великий Бог, слава Тобі, Царю царів. Авва Отче, благослови, дякую, великий Бог, Царю царів, Царю царів, Господи, сильний Бог, Ти великий Бог, ти в цей час, слава Бог.
наша країна, вона не впала. Господь, ті плани, Господи, які були в ворога, вони не здійснилися і не здійсняються. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми цей ранок побачили, Господь, світанок сонця.
Слава Тобі, Ісусе Боже. Слава Тобі, Ісус, слава Тобі, Ісусе Боже.
Ми побачили Твоє, Господь, твориво Твоїх рук, де Ти робив все, де Ти, Господь, сотворив землю, небо, сонце, зорі, місяць, Господь.
Слава, слава Тобі, наш Бог, хвала Тобі, Ісус. Подяка Тобі, Господь, Творець, слава Тобі, Ісусе Боже. Слава, слава Тобі, великий Бог, наш Бог і наш Цар, слава Тобі, Ісусе Боже.
Ми можемо бачити, і ми можемо вдихати, Господь, повітря, Господи. Ми дякуємо Тобі щиро за все.
Слава Тобі, Творець Ісус.
Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав задля нас, щоб ми не загинули, але життя вічне мали.
Слава Тобі, хвала Тобі, подяка Тобі, Ісус наш Бог, слава Тобі.
Дякуємо Тобі, Господь.
Слава Тобі, Творець, алілуя, благослови Бог.
Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, який сьогодні, Господь, потішає людей там, де є горе, навчає там, де, Господь, потрібна наука, докоряє там, де, Господи, люди не слухаються Тебе, Господи.
Благослови наш край, дай миру, дай покаяння Ісуса Христа, Боже. Дай покаяння ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови наш Бог. Благослови, Отче, благослови.
Ми дякуємо Тобі щиро за все.
Ім'я Ісуса Христа, благослови.
Ми дякуємо Тобі за всі милості, за всі благословіння, яке ми маємо, за те, що Ти наш Бог, Ти почув наші молитви, Ти чуєш наші молитви, Ти чуєш наші благання.
Христа, благослови, слава Ісусе Боже. Слава Тобі, Ісус, великий Бог, слава Тобі, Ісусе Небесний, слава Тобі, наш Бог, слава Тобі, Ісусе Боже.
Ти наш Бог, Бог відповідаючий. І Ти хочеш з нами мати діалог, Ти не хочеш, Господь, якогось монологу, щоб Ти до нас говорив, а ми, Господь, до Тебе ні, або ж навпаки, щоб ми до Тебе звертались, а Ти не відповідав, Господь.
Наш Бог, тобі, хвала Тобі, Ісусе Боже. Слава Тобі, Ісус, алілуя, алілуя Тобі, Ісус.
Ти цього не хочеш.
Благослови, Ісус, кожного, хто в цьому селі живе, хто проживає, бережи кожну сім'ю, кожного старшого, кожного молодого, кожну дитину благослови, бережи Ісуса Христа.
Ти хочеш спілкування з нами, Ти хочеш благословляти нас, Ти хочеш, Господь, щоб ми звертались до Тебе і кликали до Тебе, і разом з тим дякували Тобі. Господи, тому ми в цей день йдемо до Тебе в молитві, по-особливому за наш край, за нашу країну, Господь. Ти бачиш, як агресор, Господи, він не зупиняється. Ти бачиш, Господь, як окупант, він далі продовжує робити зло, Господь. Скільки проливається крові в цей час, Господь.
Боже Ісус, Ісуса Христа, Боже.
І за цей період часу, за період війни, Господь, Ти бачиш, скільки пролито вже крові, Господи. Скільки батьків вони втратили рідних, близьких. Скільки, Господь, людей, Господь, вони їх покалічене життя і не знають, як далі бути, як далі йти. Але наша молитва в цей день іде до Тебе, Господь, благання і прохання, Господь, за нашу країну, за наш край, Господь, за наших військових, Господи, за нашу, Господи, державу, за нашу владу, Господи. Ми просимо Тебе, благослови нашу владу, Господь, дай їм керівництво, Господь, правильне, те, яке буде благословенням для нас, людей простих, Господь, і для всіх людей. Дай благослови, Господь, наших військових, які охороняють, які стоять, Господь, і віддають своє життя для того, щоб вигнати окупанта, вигнати агресора. Господи, ми просимо Тебе, благослови кожного з них своїм батьківським благословенням. Господь, також ми молимо Тебе за тих людей, які сьогодні в полоні, як військові, так і цивільні, Господи. Ми просимо Тебе, поверни кожного із них в свої домівки, Господи, до своїх рідних, до своїх близьких, Господи.
Ім'я Ісуса Христа, Боже.
Ми дякуємо Тобі, що вже й багато повернуто, але Ти бачиш, Господь, що ще багато залишається, Господь, в полоні наших людей, Господь. Тому ми просимо Тебе, ми благаємо Тебе, поверни, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Батько Небесний, яви свою милість і ласку.
Благослови Ісус.
Будь там з ними, Господь, де вони знаходяться, потішай їх, Господь, і дай, Господи, їм сили, віри, не знемогтись, не впасти духом, але з надією на Тебе, Господи, повернутися додому, до своїх рідних, близьких.
Благослови Ісуса Христа.
Наша молитва йде також, Господь, за тих, хто поранений сьогодні, хто втратив кінцівки, хто проходить реабілітацію. Боже, Батько Небесний, благослови, благослови і потіш їхні, Господь, душевні рани, Господь. Найперше полікуй їх душевно, Господь, щоб вони не падали в депресію, але щоб вони, Господь, тримались Тебе. Відкрийся для них по-особливому, Господи. Потіш їхні серця Духом Святим во ім'я Ісуса Христа. Також, Господи, ми просимо Тебе за ті сім'ї, які втратили своїх рідних, близьких. Господи, потіш їхні серця. Хай Твоє благословення почине на їхніх сім'ях, Господь. Хай Твоя милість і рука благословляюча, милуюча буде на їхньому житті, щоб вони відчували Тебе, Бога живого, щоб вони відчували Тебе, Бога милуючого, Бога той, який піклується про них, Господь, не забуває них, Господи. Тому що Ти пообіцяв, що Ти не залишиш нас, Ти не забудеш нас. Адже якщо мати забуде своє грудне дитя, то Ти не забудеш. Господи, ми благаємо Тебе по-особливому, відкрийся для людей. По-особливому, Господь, цей час, Господь, коли наша країна проходить долину сльоз, крові, Господи. Допоможи кожному во ім'я Ісуса Христа. Хай охорона і захист буде, Господь, на сім'ях, на родинах, на кожному українцю, Господи. Ми просимо Тебе, благослови нашу націю, хай наша нація не тільки, Господь, звільниться від агресора, а й ще й процвіте, щоб інші люди побачили, що Ти є Бог справді живий, і що для Тебе немає жодної неможливої речі. Де, Господь, сьогодні люди ставлять на Україні крапку, Господь. І там, де люди ставлять крапку, то Ти ставиш кому, Господи. В Тебе далі є продовження, Господь. Тому що для Тебе все можливо. І наша молитва сьогодні до Тебе за нашу країну, як за цілу націю. Хай прийде зцілення, Господь, для нашої землі. Хай прийде відновлення, Господь, те, що зруйноване, Господи. Хай прийде благословення, Господи, те, туди, де людина не може дійти, де людина не може допомогти, Ти туди допоможи, Господь. Ти бачиш, скільки людей розбиті сьогодні, скільки людей вони живуть без надії, скільки людей, Господь, вони десь алкоголь вживають через те, що не знають, як далі бути. Але, Господь, в Тобі є вихід. Відкрийся для людей, щоб люди пізнали Тебе і прославили Тебе, Бога живого, спасаючого, милуючого. Ми дякуємо Тобі щиро за все. Ми Твоє імення благословляємо. Ми Тобі поклоняємось, Господь. Прийми хвалу, подяку з наших уст, з наших сердець. Тобі за все ми щиро дякуємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний давай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А далі зараз буде пісня. Можете присісти.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, луги, озера, ріки і поля. Без краю степі синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов, Ти син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти, ходім добро, благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов, Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей, сели любов, Син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Господь наш
Дуже гарно співають, да? Заспівають нам пісню, і вже ми будемо, роздамо хліб.
Для Бога ні чуть-чуть, живи для Христа, і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, любити Христа, і в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш. Живи для Христа, і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, любити Христа, ти в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш. Треба все змінить і для Бога жить, все віддать йому, честь, славу і хвалу. Живи для Христа, і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, любити Христа, ти в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш. Живи для Христа, і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, любити Христа, ти в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш. Ісус, пастир наш, любить всіх він нас, веде в небесний край, у світлий вічний рай. Живи для Христа, і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, любити Христа, ти в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш.
Живи для Христа,
і радість в серці буде, трудись для Христа, тебе Бог не забуде, люби ти Христа, і в мирі з ним будеш, трудись, люби, і в рай увійдеш.
Слава Богу.
А зараз ви можете біля машини отримати хліб і також можете не тільки для себе, а для сусідів своїх, також для знайомих. Тому можете проходити. Так, і у нас буде щоп'ятниці роздача хліба, молитва за Україну, тому запрошую.